Вітаю! В цьому відео вашій увазі результати тридцять першого туру А П Л сезону двадцять чотири двадцять п'ять. Ви підписуйтесь, щоб залишатись на хвилі футболу, реагуйте на відео, а я розпочинаю. Евертон грав з Арсеналом. Арсенал втрачає важливі очки в боротьбі за титул. Евертон чинив гідний опір. Каноніри відкрили рахунок в першому таймі, а Іриск в другому швидко його зрівняли. Далі обидві команди мали моменти, але нічия стала справедливим результатом матчу. Вестхем приймав Борнмут. Найрезультативніша нічия туру, обидві команди вели по ходу матчу, але зрештою поділили очки. Напруга тривала до останньої хвилини. Вишні п'ять матчів підряд не перемагають. Брайтон поїхав до Крістал Пелес. Драматичне дербі. Попри дві червоні картки у Пелес, господарі вирвали перемогу завдяки голу на початку другого тайму, коли грали всім складом. Брайтон не реалізував свої моменти, втративши шанс на нічию. Іпсвіч грав з Вулверхемптоном. Вулвз здобули важливу перемогу на виїзді. Іпсвіч відкрив рахунок, але гості в другому таймі відповіли двома м'ячами та впевнено довели гру до перемоги. Астон Вілла грала з Ноттінгем Форест. Астон Вілла зміцнює позицію в зоні Єврокубків. Вілани відкрили рахунок та подвоїли його швидку перевагу. Ноттінгем в другому таймі змогли тільки скоротити рахунок, але не відігралися. Втрата очок третьої команди А П Л. Ліверпуль поїхав до Фулхема. Справжня сенсація туру. Фулхем не лише нав'язав боротьбу, а й вирвав перемогу над червоними. І ще один лідер втрачає пункти. Брентфорд грав з Челсі. Найменш видовищний матч туру. Обидві команди створили мінімум моментів, і нічия без голів виглядає закономірною. Тоттенхем грав з Саутгемптоном. Шпори легко розібралися з Саутгемптоном. Швидкий гол дав впевненість, а дубль у другому таймі оформлює перемогу. Гості відповіли лише одним голом престижу. Що сталося з гостями по таблиці, дізнаємось згодом. Манчестер Юнайтед з Манчестер Сіті мали манчестерське дербі. Цього разу воно було надто обережним. Обидві тренери ставили на захист і як наслідок нульова нічия без реальних моментів. Лестер приймав Ньюкасл. Ньюкасл впевнено розбирається з Лестером на виїзді. Три голи та перевага в кожному компоненті гри і без шансів для господарів. Перейдемо до статистики. Салах залишається лідером у гонці бомбардирів і в гонці асистентів. Турнірна таблиця має такий вигляд. Після втрати очок трьох лідерів пенсіонери трохи наближаються до третього місця. Ньюкасл, в свою чергу, обігнав містян, Астон Вілла наближається на проміжку двох пунктів до четвертого лігочемпіонівського місця. Брайтон опустився на дев'яте місце. Друга десятка має такі зміни. Крістал Пелес обігнав Брентфорд, і це всі зміни в цій частині таблиці. Потрібно додати, Саутгемптон вже вилітає з А П Л на наступний сезон. Найшвидший виліт в історії.
І перейдемо до матчів тридцять другого туру. дванадцятого квітня Манчестер Сіті поїде до Крістал Пелес, Саутгемптон прийме Астон Віллу, Брайтон зіграє з Лестером, Ноттінгем Форест буде грати з Евертоном, Брентфорд поїде гостювати до Арсеналу. тринадцятого квітня Ліверпуль прийме Вест Хем, Челсі зіграє з Іпсвічем, Тоттенхем поїде до Вулверхемптона, Ньюкасл прийме Манчестер Юнайтед. І чотирнадцятого квітня Борнмут закриє тур з Фулхемом. Дякую, що додивились до кінця. Дякуємо З С У. Переможемо!